Умови військового контракту вісімнадцять двадцять чотири. Посади, оплата, участь у бойових діях. Це у нас постанова Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Контракт вісімнадцять двадцять чотири розрахований на залучення в армію мотивованої молоді. Укладається цей контракт терміном на один рік з обов'язковою умовою безпосередньої участі у бойових діях у районах ведення воєнних дій строком, який за сукупністю становить не менше шести місяців протягом дії контракту. Таким чином, основна умова контракту – брати участь у бойових діях. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть подати заявки через електронний кабінет до Резерву Плюс або через рекрутингові онлайн-платформи. Заявка надійде до рекрутингових підрозділів військової частини або до центрів рекрутингу, які допоможуть обрати військову частину та протягом одного дня надішлють туди подану заявку. Далі, військова частина має уточнити наміри кандидата на укладання контракту, провести співбесіду та протягом трьох днів ухвалити рішення про укладання або неукладання контракту з кандидатом а, щодо посад, які можна вибрати, щоб укласти контракт вісімнадцять двадцять чотири. Стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник і так далі. Якщо ухвалено рішення про прийняття на службу, військова частина організовує проведення професійно-психологічного відбору, напрямок для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби та проходження посиленої підготовки. І на цьому я зауважу. Посилена підготовка включає базову загальну військову підготовку на строк від сорока п'яти днів, професійну підготовку від чотирнадцяти діб, курс адаптації у військовій частині чотирнадцять днів. А також зазначу щодо умов оплати контракту вісімнадцять двадцять чотири. Це щомісячна оплата, одноразова грошова винагорода у розмірі одного мільйона гривень, яка виплачуватиметься трьома частинами. Перша частина – це двісті тисяч гривень після підписання контракту та початку виконання обов'язків на посаді, на яку призначено. Ще триста тисяч гривень після проходження підготовки та залучення до виконання бойових завдань. І півмільйона, тобто п'ятсот тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини, тобто після закінчення терміну дії контракту. У тому випадку, якщо військовий стан буде скасовано до закінчення терміну дії контракту, тоді остання Третя грошова винагорода буде сплачена пропорційно до часу служби, одна шоста від півмільйона гривень за кожен місяць. У тому випадку, якщо контракт буде розірваний за сімейними обставинами або з інших поважних причин, виплати, що залишаться, не видаються. Але у разі, якщо контракт розірвано через поранення, тоді виплачується вся обіцяна сума. Якщо вам треба юридична допомога, консультація, підтримка, то звертайтесь в особисті повідомлення та записуйтесь на індивідуальну консультацію. Також є телеграм-канал, в шапці профілю є посилання. Чекаю на консультації.